У відповідь на наш інформаційний запит у Київській обласній держадміністрації підтвердили, що пам'ятка архітектури церква Святої Марії Магдалини перебуває у них на обліку. Водночас директорка Департаменту культури та туризму Анна Куценко, вочевидь, мало обізнана у приватизації будівель Московським патріархатом, оскільки у листі жодним чином не вказує, як влада збирається реагувати на цю ситуацію. Разом з тим вона зазначає, що згідно з проєктом дві тисячі шостого року будівництво основних монастирських будівель проводиться поруч з територією пам'ятки архітектури за межами її охоронної зони. А ось у наступному абзаці суперечить сама собі. Жіночий монастир частково знаходиться на території пам'ятки архітектури та її охоронної зони. І констатує.
Монастир Святої Рівноапостольної Марії Магдалини не внесений до переліку пам'яток історії та мистецтва Київської області, що не підлягають приватизації, затвердженого рішенням Київської обласної ради двадцять третього січня дві тисячі третього року. Охоронного договору щодо користування володіння пам'яткою монастир не укладав.
А ось у Міністерстві культури та інформаційної політики відхрещуються від цієї теми та запевняють, що все мали б контролювати місцеві та обласні чиновники. До того ж, виявляється, що до травня дві тисячі двадцять третього року ані від виконавчого комітету, ані від органів охорони культурної спадщини скарг чи звернень щодо незаконного будівництва на території монастиря Марії Магдалини до Мінкульту не надходило.
Повноваження щодо надання дозволу на проведення зазначених в листі робіт, а також погодження відчуження пам'ятки місцевого значення належать до повноважень органу охорони культурної спадщини місцевого рівня, а також його відповідних структурних підрозділів. У зв'язку із чим подання МКІП інформації до органів прокуратури щодо можливих порушень може не відповідати дійсності, адже відповідні документи у МКІП відсутні та не могли бути надані на підставі закону.
Проаналізував відповіді культурних високопосадовців адвокат Максим Запаскін, який не менш здивований абсурдністю ситуації.
Вірно зазначено про те, що для того, щоб відбулося відчуження на користь кого-небудь відповідної культурної пам'ятки, історичної пам'ятки, потрібен відповідний дозвіл, який має надати Департамент культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. З відповіді Департаменту культури і туризму Київської обласної державної адміністрації не вбачається, що вони коли-небудь надавали вказаний дозвіл, і відповідно постає питання над тим свідоцтвом на право власності, яке було видано Білоцерківським департаментом жилищно-комунальної послуг Д Ж К Х в дві тисячі десятому році. Тому е, потрібно перевіряти саме вказані обставини, чому Місцева влада, яка була в дві тисячі десятому році, без жодних погоджень, всупереч закону про історичну спадщину і всупереч інтересам громади, видала відповідне свідоцтво.
Разом з тим, міський голова Геннадій Дикий, який би мав очолити процес повернення культової споруди у власність громади, поки ефективних результатів своєї роботи не показав.
Вирішуючи питання можливості повернення жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії Української православної церкви в судовому порядку, Білоцерківська міська рада, її виконавчі органи та посадові особи постійно взаємодіють з Білоцерківською окружною прокуратурою та всебічно сприяють слідству в наданні всіх наявних документів з метою захисту прав та інтересів Білоцерківської міської територіальної громади.
Підбиваємо підсумки навколо приватизації храму Святої Марії Магдалини. Білоцерківська єпархія У П Ц М П не має охоронного договору на володіння монастирем, як і, очевидно, дозволу на реконструкцію та приватизацію будівель в історичній зоні. Тож тепер м'яч лежить на стороні місцевих прокурорів, які й мають проявити політичну волю у боротьбі з релігійним нігілізмом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.